Христос народився. Народження Ісуса, брати і сестри, дорогі друзі, яке ми сьогодні згадуємо, це є вияв великої Божої любові до людей. І ми читаємо у Слові Господньому, і я теж прочитаю один вірш, який вже нагадувався. Перший розділ Матвія, 21 вірш. Євангелія Матвія, перший розділ, 21 вірш. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Христос народився для того, щоби спасти людей своїх від їхніх гріхів. І для того, брати і сестри, щоби стати своїм для Бога, людина має щиро покаятися в своїх гріхах, прийняти Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і далі жити згідно Його волі. Христос народився для того, щоб спасти людей. І Він прожив певний період на землі в людському тілі, але після того, як Він помер і воскрес, Він вознісся від землі. Але перед тим, як вознестися, Він цю місію спасіння, ради якої Він народився на землю, Він доручає тим, хто послідував за Ним. Перед тим, як вознестися, Він доручає учням, своїм послідовникам, щоб вони проповідували про нього, про спасіння. І ось так воно передається від одних людей до інших. Той, хто отримав спасіння, він має проповідувати про спасіння, брати і сестри. Христос доручив цю місію спасіння людям, які послідували за ним. Неможливо, брати і сестри, ефективно цю вістку нести, не перебуваючи в Бозі. Неможливо приносити плід, не перебуваючи на лозі. І Христос про це говорив. В Євангелії Івана ми читаємо, що вітка не може сама по собі родити плід. Вона мусить бути на лозі. Христос є лоза, а ми є вітки, брати і сестри. І коли ми не перебуваємо в Бозі, ми не можемо ось те доручення виконувати, яке Він нам доручив. Перебувати на лозі – це не просто слідкування якимось прийнятим правилам, певний образ життя прийняти, брати і сестри. Перебувати на лозі – це бути народженим згори, і це в дусі і правді поклонятися Богові. Це особисте пізнання Бога і Його волі. І тоді, коли це в нас є, тоді буде плід. І тоді зможемо виконувати Його доручення. Тому, брати і сестри, Різдво, що воно нам нагадує? Ісус Христос народився для того, щоб спасти. І кожна людина, вона цю можливість від Бога отримала. Нехай кожен із нас цією можливістю скористається. Бог дуже сильно усіх нас любить. Настільки, що сам прийшов, щоб народитися на цю землю і померти замість нас за наші гріхи. Але Він нас не заставляє.
Він розказав нам про свою любов. І Він каже, що Він готовий простити усякий наш гріх, якщо ми в ньому покаємось. Тому покаймось в своїх гріхах, приймімо Ісуса Христа в своє серце, станьмо своїми для Бога, станьмо Його дітьми. Що нам нагадує Різдво ще? Коли ми згадуємо про народження Ісуса Христа, для тих, хто Його прийняв, хто став своїм для Бога, це є привід ще більше дякувати Богові, ще більше радіти і славити Бога за ось цей вияв Його любові до нас, брати і сестри. І що нам ще нагадує Різдво? Різдво нам нагадує, що ми маємо виконувати доручену нам місію. І нехай Господь благословить, щоб ми це успішно робили. Амінь.